У вересні більше двох з половиною тисяч п'ятирічних черкасців почнуть гризти граніт науки. Для них у дитсадках організували нульові класи. Утім, аби створити малечі належні умови для навчання, освітянам довелось добре попрацювати.
Ну, всі дошкільні заклади на сьогоднішній день укомплектовані педагогічними кадрами. Потреб і вакансій на сьогоднішній день поки що немає. Всі вони підготовлені, всі проходять в терміни курсову передпідготовку, навчання. Тобто ніяких проблем поки що немає.
Щоб прийняти маленьких школярів, приміщення деяких дитсадків ремонтували та спеціально облаштовували.
На сьогоднішній день проводяться ремонтні роботи в дошкільному закладі. Це спортивна зала, коридори, харчоблок дошкільного закладу.
Аби забезпечити дітям навчання, деякі приміщення довелось навіть вилучати з оренди.
При необхідності то ці групи, оренда буде виведена з дошкільних закладів і там будуть відновлені групи.
Складніше організувати дошкільне навчання було на селі, кажуть в обласному управлінні освіти. Там дітей небагато, а більшість садочків, які раніше були на утриманні в колгоспах, закриті. Утім, дошкільну освіту здобудуть усі, переконують в управлінні, адже отримати дошкільну науку можна у різний спосіб. Так, наприклад, у віддалених районах вчитель сам ходитиме до дітей. Там діятиме такий собі соціальний педагогічний патронаж. Крім того, будуть організовані групи короткотривалого перебування, а також групи при загальноосвітніх навчальних закладах. В області створено двісті сорок шість навчально-виховних комплексів. Індивідуально навчатимуть і тих малюків, яким не зроблено необхідних щеплень.
Для них, можливо, будуть якісь організовані групки, групи короткотривалого перебування дітей, тобто консульпункти для батьків, якісь окремі заняття, де ці діти можуть відвідувати дошкільний заклад короткотривало один-два рази на тиждень.
Запровадження обов'язкової дошкільної освіти не означає, що діти сидітимуть за партами як першокласники. Вони вчитимуться за спеціальною програмою.
З минулого року, з дві тисячі дев'ятого - десятого навчального року, була введена нова програма, вона називається «Я у світі», яка пробувалася перед цим два роки. Всі дошкільники працюють зараз за цією новою програмою.
Спеціально розроблена базова програма навчатиме дітей виключно у ігровій формі.
Делается упор на обучение в игровой форме, на м, научное обучение. Если это буква, то это не буква, и мы ее пишем, умеем мы это или не умеем, то мы знакомимся просто с образом букв.
Черкаські педагоги запевняють, першого вересня зустрінуть п'ятирічок у всеозброєнні. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.